Добрий день! Покровський ліцей Покровської сільської ради вітає учасників культурно-спортивного заходу "Діємо для життя, діємо для здоров'я", який приурочений пам'яті Миколі Хнюкалу. Мир. Це слово звучить по-різному на континенті Земля, але скрізь воно означає одне: це можливість жити під чистим блакитним небом, навчатись, працювати, любити і поважати один одного.
Бажаю всім довгих років здорового і щасливого життя. Хай кожна мить дарує радість, хай удача веде вас за руку по світлому шляху.
Багато хто вважає, що мир – це відсутність війни, але мир – це дещо більше.
Мир – це гармонія та спокій.
Ми самі створюємо свій мир.
Мир починається в думках кожного.
Мир не можна утримати силою.
Мир – це не все, але все без миру – ніщо.
Мир – це весь світ і люди в ньому.
Мир – це щасливі діти.
Мир – це бути разом і розуміти один одного.
Мир – це коли сила любові перевищує любов над силою.
Мир – це любов і добро.
Мир – це коли ми смиримось, а не сваримось.
Мир, коли немає війни.
Мир – це коли усміхається мама, вечеряє дружньо уся родина, і діти зростають, славлять ділами щасливу, найкращу мою Україну.
Ми на землі найбільше багатство. Мир дуже потрібен нашій країні.
Нам не треба війни, не треба. Хоче миру ми на землі, щоб зростали в любові діти і не чули голос війни.
Раніше говорили, головне, щоб панував мир на планеті. Саме цього я вам бажаю.
Радійте кожному дню, залишайтеся щасливими, цінуйте спокій, любіть життя в його різних виглядах.
Не впадайте у відчай, коли не вистачає сил. Не пасуйте перед недобрими обставинами.
Не бійтеся перешкод, а сміливо перетворюйте їх на ступені для сходження.
Грань миру неймовірно тонка. Її легко перейти, але повернути назад дуже важко.
Тому ставтесь з теплом до оточуючих вас людей і будьте розсудливі.
Приймайте все, що відбувається, з розумінням. Відповідайте теплом на сердечне тепло.
Надайте взаємопідтримку у важких життєвих обставинах. Загалом живіть повно, душевно, щасливо.
Саме крихке – мир, адже його неймовірно легко зруйнувати. Для цього достатньо лише одного слова, жесту або погляду.
Так що завжди залишайся розважливою і мудрою, а ще усміхненою, щоб щастя ніколи не покидало тебе.
Що може бути кращим за сонечко зранку, за усміхнені обличчя, за спокій і радість в обличчях людей?
За квітучі міста і села, за радісний дитячий сміх.
Спокій, відсутність пострілів, безхмарні дитячі сни, і сльози лише від радості. Все це і є щастя.
Це і є мир.
Хай буде мир завжди і всюди, хай розпускаються квіти і посміхаються діти, хай буде світло і затишно.
Хай страх війни обійде кожен будинок нашої прекрасної планети Земля.
Як хочеться, щоб тихо ніч пройшла, як хочеться, щоб світлий день настав, щоб Україна в мирі зажила і щоб ніхто нікого не вбивав.
Мир – це найбільше щастя. Мир – то є велика цінність, яку ми часто не цінуємо. Величність, яка часом розчиняється у буденності. Але ми з вами маємо пам'ятати, що мир на землі залежить від кожного з нас.
Хай вересневий міжнародний день миру принесе у кожну домівку тепло, зігріє ваші серця. Бажаю кожному з вас стати щасливішими.
Відпускаю білого голуба до вашого вікна, голуба миру, радості, щастя. Хай обійде ваші домівки стороною горе, нещастя, а ваші відносини наповняться добром і добролюбністю.
Випускаю голуба високо у небо.
Хай летить ця пташка у світи далеко. Мир нехай несе кожному в хатину, хай живе щасливо на землі людина.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир.